Добрий ранок. Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. А скажіть, будь ласка, це у нас комунальне підприємство, яке належить міській раді. Правильно, критий ринок. Це у нас парковка кому належить? Критому ринку, правильно? А кому?
Почитайте, вон же,
А кому належить? А ну,
там же указано все.
Кому? Покажіть. Розкажіть, може, я щось не розумію. Комунальне підприємство паркування.
Вы какой-то блогер, не знаю, что так.
Hanna Omelchenko.
Hanna Omelchenko, будь ласка.
Ага. Бачите, критий ринок є, а земля біля критого ринку, бачите, це не критого ринку.
Нет,
Ага. А як то може бути, да, бачите?
ну, арендованная земля.
Орендована. У кого? У критого ринку орендували?
Все написали, указали.
А зараз ми подивимося і запити зробимо. Бачите, як, блін, хитро розкритий ринок, мабуть, здав. Оце я зараз познімаю, подивлюсь, кому міська рада нашу землю здала в оренду. 100% здали в оренду, блін. І з нас, блін, гроші беруть за паркування. Я, блін, за туалет в ТЦ сплачуємо, блін, кошти. Посрать, поссать не можемо, припаркуватися не можемо. Йдіть до нас, блін, на критий ринок щось купляйте, але авто, блін, платіть кошти. Це капець. Ой. Пишіть, будь ласка, що думаєте, хто що знає за оцю парковку біля критого ринку. Кому належить, кому падають ці кошти з парковки на критому ринку? Будемо розбиратися, хто цю землю прихватизував і як стадо нас використовує.